Шановні аграрії, доброго дня! Сьогодні 4 квітня і ми з вами перебуваємо на агроарені Умань. А саме на дослідах з осіннього застосування гербіцидів Гроділ Максі 100 грамів на гектар плюс Зенкор Ліквід 150 грамів на гектар. Ситуацію на 1 листопада ви можете бачити, що основною проблематикою в нас була падалиця ріпаку і стійкого. Відповідно, окрім того, ще поодиноко сходили вже зимуючі види бур'янів. Тому, незважаючи на те, що фаза розвитку була всього-навсього PBCH 12-13, а саме початок тільки кущення, ми все-таки прийняли рішення застосувати навіть у прохолодні умови. І після 15 днів я приїхав повторно глянути на симптоматику. З фотографій ви можете бачити, що станом на 15 листопада вже ми мали висвітлення листя ріпаку. Відповідно, в подальшому я вже приїхав на поле після відновлення вегетації, а саме в лютому місяці, і спостерігав ось таку картину. І сьогодні, 4 квітня, вже доволі багато часу пройшло від застосування, тому я хотів би вам продемонструвати ділянку, де не була оброблена і не був застосований Гроділ Максі плюс Зенкор Ліквід, та все-таки діляночка, яку ми обробили, наскільки різниця є між ними. На контрольній ділянці без обробітку ми можемо бачити велику чисельність присутньої падалиці ріпаку. В тому числі тут найбільша кількість була і стійкого ріпака. Також ми можемо бачити кучерявець Софії. Талабан польовий, триреберник непахучий. Поодинокі бур'яни, а саме кропива глуха, пурпурова. І якщо ми подивимося на іншу ділянку, тобто там, де був застосований Гроділ плюс Зенкор, ми можемо бачити абсолютно чисті посіви. Немає жодної бур'янини, жодної падалиці. Тобто основного конкурента ми забрали з осені. І наразі посіви перебувають в чистому від бур'янів стані, тому тільки будемо вже думати про застосування фунгіцидів та інсектицидів. Ну і, звісно, проведення морфорегуляції. Застосування гербіцидів Гроділ Максі плюс Зенкор Ліквід з осені є цілком економічно вигідним та оправданим, оскільки навесні ми будемо лише дбати про захист від хвороб та шкідників. Я вам дякую за увагу та до зустрічі в полях.